Сьогодні скрізь народ радіє, лунає всюди дивний спів. Родивсь Христос, родивсь Месія, спасе людей Він від гріхів. Цікава річ Месія слово, як заповіт нам залишив. А, аби життя це тимчасове, побожно кожен з нас прожив. Він показав, що можна жити безгрішним, праведним життям. Дочасне можна замінити блаженним вічним майбуттям. Дай Боже жити по-святому, тобою тішитись щодня, долати всю тілесну втому, хай буде радість моя. Живи в мені, Христос Месія, оновлюй душу все життя. Нехай Різдва Твого подія свідчить, що я Твоє дитя. Слава Богу.